Привіт! Я Марія, консультант Центру сурогатного материнства Артеміда. Сьогодні говоримо про жіночу консультацію. В Україні кожна вагітна жінка повинна стати на облік у жіночій консультації та отримати обмінну карту. Це обов'язково має бути державна поліклініка, і зробити це потрібно із 12-го тижня вагітності. Це стосується і сурогатних мам. Але чи говорити лікарю про те, що ви сурогатна мама? Не обов'язково. Хочете – кажете, хочете – ні. Ніхто не має права вимагати від вас таку інформацію. До якої поліклініки звернутись, ви також обираєте самостійно. Це може бути заклад за вашою пропискою в іншому районі чи навіть у іншому місті. Головне, щоб ви відвідували лікаря та здавали аналізи так, як вказано у графіку. А на 32-34 тижні вагітності з обліку необхідно знятися, тому що в цей час сурогатні мами приїжджають до Києва та починають готуватися до пологів. Ви просто приходите у консультацію, пишете заяву, отримуєте всі виписки та стаєте на облік у пологовому будинку в місті Києві. Це нормально і це законно. Більше того, із вашої жіночої консультації зателефонують до пологового будинку, щоб переконатися, що ви й надалі спостерігаєте вагітність. Вони просто запитають, чи стала така жінка на облік. Їм скажуть так, і на цьому всі ваші зв'язки із жіночою консультацією завершаться. Надалі всі документи зберігатимуться в архіві пологового будинку. Жодних довідок чи виписок у вашу жіночу консультацію ніхто не надсилає. Отже, підсумуємо. З 12-го тижня стаємо на облік у жіночу консультацію. Говорити про те, що ви сурмама, не обов'язково. На 32-му чи 34-му тижні знімаємося з обліку і стаємо на облік у пологовому. Про всі ці кроки вам буде нагадувати персональний медичний координатор, тож ви не заплутаєтесь. А якщо у вас є питання, пишіть нам в Директ чи телефонуйте за номером під відео.